Бог – господар землі, і Бог не міг не показати все, що відбувалося. Тому всі найважливіші, найяскравіші події показані та описані в Біблії. Перша яскрава подія – це допотопний світ. І в Біблії чітко описано, що там сталося. Гріхи дійшли вже до неба, не було навіть нормальних думок у людей. Відбувалася мутація, людина почала з'єднуватися з занепалими ангелами. Це, звісно, страшний світ був. Бог стер цей світ з лиця землі, стався потоп. Проблемою цього є гріх. Тобто Біблія з перших сторінок показує та говорить про що? Про гріх. Але проблема сьогодення, що гріх світом не сприймається. Більше того, сьогодні вже церква та віруючі люди, вони до слова гріх і до самого гріха вони вже ставляться досить скептично. Люди не хочуть сьогодні про гріхи говорити. Люди не хочуть каятися, люди не хочуть змінюватися, люди не хочуть сповідатися і таке інше. І це каже про те, що ми, як і вчені підтверджують, рухаємося до тієї ж ситуації, в якій був перший світ. Амінь.